Зараз Хартія приходить, буде якесь обговорення наступних кроків, да?
Да, наступної компанії, да, бо ця компанія завершується, у нас буде ще одна, яка вже готується, але треба новий великий крок.
Ого. Да, до речі, е, от поки що немає ще людей з Хартії. Мені здається, що за останні там два роки ось ці великі бригади, вони стали більш ніж просто якимись військовими формуваннями. Це вже як, ну, повноцінні медійні кампанії, не просто медійні, вони проводять фестивалі.
Так і є. Так і є. Ну да, так і є, так і є.
До чого це все йде, як ви вважаєте?
Ну, це побудова сильних брендів. Цього, сильних брендів, це, дивіться, хороша бригада, те, про що ми говоримо з самого початку, оскільки ми з бригадою Хартія працюємо з моменту, коли вони були добровільним підрозділом. Да? Це братерство, це рух. Це, це не важливо, це бригада, чи зараз це корпус, да? Чи що ще. Це рух. Група людей, які об'єднані більш ніж просто ідеєю чи субординацією. Це одна з найсильніших форм зв'язку в житті.